Країна скована лютими морозами. За станом на 31 січня в Україні зафіксовано 30 смертей від холодів. Здебільшого це безпритульні. В Вінниці на лікарняне ліжко з діагнозом переохолодження потрапило восьмеро людей. Мчн.НС створило спеціальні групи патрулювання і допомоги, а МОЗ підписало наказ екстрено реагувати на кожне повідомлення про переохолодження. Адже якщо вірити прогнозам синоптиків, лютувати морози почнуть вже найближчими днями. 2 та 3 лютого температура знизиться до позначки в мінус 24 градуси. Рятувати людей в зимову холоднечу взялись МНСники за допомогою мобільних пунктів обігріву, в яких цілодобово можна зігрітись гарячим чаєм. В Вінниці такий пункт обігріву можна знайти по вулиці Київській, навпроти центрального автовокзалу.
На даному пункті буде чергувати цілодобово працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення, на якому можна буде погрітися, отримати чай і хліб, сало і інші продукти. Тобто перебути низьку температуру в теплі.
Для того, щоб у безхатченків не виникало проблем з пошуком безкоштовного острівця тепла, місце розташування намету не змінюється вже декілька років поспіль. Радіють лютим морозам, а точніше несподіваним тижневим канікулам, хіба що школярі, адже в зв'язку з холоднечою навчання призупинено. А от чим займуться залишені без нагляду діти, невідомо. До тих, хто вже вийшов шкільного віку та все ж таки має вийти на вулицю, Міністерство охорони здоров'я звертається з проханням тепліше вдягатись, одяг та взуття мають бути просторими, а голова в теплі. Та ні в якому разі не зігріватись алкоголем, адже він розширює судини, і організм ще швидше втрачає тепло. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».